Ви чули? Тут у нашого воїна і зірки тіктока Павла Вишебаби виходить збірка «Тільки не пиши мені про війну». Щоб ви розуміли, це людина, яка за один живий виступ зібрала для зе ес у мільйон гривень. Карл, мільйон! А знаєте, що він там робив? Читав вірші! Якщо чесно, я думала, що найкращі часи української поезії, вони трохи відходять у минуле, тому що з часу дебюту Жадана, якогось такого сильного, поетичного, унікального голосу я от не бачила. Якщо що, це суб'єктивна моя думка. Звісно, є окремі збірки і навіть поезії інших письменників, які мені дуже подобаються. Але ось саме поет як постать з унікальним таким стилем, зі своїм голосом, ну цього не було, мені здається, давно. І тут в людини вже другий наклад поетичної збірки. І знаєте, за скільки змили перший наклад? За два тижні. А знаєте, скільки це було примірників? п'ятнадцять тисяч. Я вам по секрету скажу, що українські видавці не дуже люблять брати поезію у дебютантів і її друкувати. Та вони і прозу не беруть особливо, я вам це кажу зі знанням справи, а от поезію то взагалі. А тут сам Малкович визнав, що мало хто з поетів так вривався в літературу. У мене просто шок. І, до речі, ви знали, що Павло Вишебаба, він працював в піарі і дуже грамотно це використав для продажу своєї книжки. Він надав унікальні права лише одній мережі, саме книгарні є, і шукати книжку треба саме там. А власне, саму поезію Вишебаби називають літописом почуттів українців у режимі онлайн і голосом часу. Як вам? Я ще не маю збірки Вишебаби, власне, друге видання лише в друці зараз. Ось ви на горі можете побачити, як воно буде виглядати. Обіцяють, до речі, зробити його доповненим, там будуть ще нові вірші, ілюстрації і оповідання. Словом, мене дуже зацікавила і така тенденція, і сама постать Павла Вишебаби. А тепер у мене до вас дуже серйозне питання. Хто вже встиг купити? Діліться в коментарях враженнями, як вам нова зірка української поезії і українського тіктока. Тут навіть цілком доречно можна застосувати фразу «поетичний фронт», тому що у всіх інших випадках слово «фронт» вживати до нефронту я вважаю крінжем. Ну все, я закінчую. Діліться враженнями в коментарях, ставте серденька і до нових відео.